Вас вітає інтернет-магазин Самгор, запчастини для автомобілів Fiat Doblo. Зараз ми з вами розглянемо ремонтний комплект для заднього кріплення ресори на Fiat Doblo кузов 223 з 2000 по 2016 роки випуску. Торгова марка Impergom належить італійському постачальнику запчастин Impergom. Два слова про упаковочку. Ну, торгова марка Impergom, да, це такий склад комплекту, він складається з серьги і задньої втулки ресори. Країна виробництва не вказана, тобто це є внутрішня інформація компанії, в кого вони замовляють ці комплектуючі. Так, сам комплект складається з, ось іде, в одному пакетику йде така серьга, в другому пакетику йде втулка, задня втулка ресори. Так, зараз ми з вами їх відкриємо. Тобто ця запчастина, вона встановлювалася на протязі всього терміну випуску автомобіля Fiat Doblo в кузові 223. На протязі всього випуску ніяких конструктивних змін не відбувалося. Тобто вона підходить на всі модифікації. Так, це у нас задня втулочка ресори йде і відповідно серьга. Найбільше нас, мабуть, цікавить серьга. Дуже часто люди запитують втулку серьги. На Fiat Doblo як запчастина вона не передбачена, тому що, зараз я покажу. Так, значить, тому що оце, власне, ця частина гумова, вона є наварена на сам палець серьги, і як окрема запчастина вона не йде. Тобто, так, отак ось виглядає ця серьга. Тут вона розкручується, знімається пластина, ця пробочка. І от так ось виглядає. Бачимо, що воно зроблено не за самими високими стандартами якості. Ну, це відповідно і такий бюджетний, близький до бюджетного постачальник в даному випадку. Impergom він може пакувати іноді оригінальні запчастини, але в них і ціна тоді буде відповідна. В даному випадку видно, що це щось із такого із Азії приїхало. І, можливо, розміри, якщо які кого цікавлять, можемо заміряти діаметр цієї частини на серьгі. Приблизно 31,5 мм він становить. От. Ну, товщина, можливо, металу майже 6 мм. От. Отак воно потім збирається, приєднується до кузова, втулочка ставиться, все закривається.
І отак от виглядає верхня частина, нижня частина, так ось воно встановлюється на автомобілі ці запчастини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки під відео, діліться коментарями про використання цих запчастин. Всім гарного дня, удачі на дорогах!